Спецпідрозділу міліції бути. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков скасував наказ про ліквідацію міліцейського батальйону спецпризначення Львівщини. Якби не втручання громади, українці могли залишитися без захисту. А це особливо небезпечно в умовах війни і терактів, що добралися до Львова, каже правозахисник народного контролю Андрій Петришин.
Це їхня пряма функція, прямий обов'язок в зоні антитерористичної операції і застосувати.
Разом із громадою Андрій Петришин відстоював спецбатальйон на юридичному фронті.
І саме він виявився, було прийнято рішення про тут типовий юридичний захист їхніх інтересів не підійшов би, оскільки намагання щось би захистити в судах просто було би відкинуте. Ми подали близько трьох сотень скарг, вимог та звернень на ім'я міністра Авакова, в тому числі на саме Міністерство внутрішніх справ, з основною вимогою скасувати протиправний наказ. Окрім цих трьох сотень скарг, ми зверталися безпосередньо до очільника львівської міліції пана Загарії,
Сьогодні бійці спецпідрозділу протистоять терористичним загрозам і не лише у Львові, розповідають у штабі спецбату.
Просто не буде кому нікого кому захищати. Та й навчені, навчених людей викидати на вулицю, а шукати ну, ну, десь по селах, десь туди якихось трактористів, комбайнерів. Наші функції якраз входять безпосередньо безпека громадян. Тут цілий батальйон вже перейшов через зону АТО.
Це підрозділ, який безпосередньо навчений діяти в цих чи інших ситуаціях. Будь-яке виникнення ситуації, десь загострення якихось різних конфліктів. Це затримання небезпечно озброєних злочинців. Це не буде зробити простий міліціонер.
Народний контроль запитає у львів'ян, чи потрібен у Львові батальйон міліції громадської безпеки особливого призначення.
Він потрібен, бо зараз така ситуація в країні, коли багато людей приїжджає неадекватних.
Для придушення всяких заворушень в зонах кримінальних, притримувати порядок на стадіонах футбольних.
Народний контроль і надалі триматиме юридичну оборону львівських бійців, стверджує правозахисник громадського руху Андрій Петришин.
який може потягнути.
Поміг адвокат от, безпосередньо, який он знаходиться тут біля нас, пан Андрій, он, який вказав нам ще, ще, шлях, ще шляхи.
Ну, дякую йому за це. Так що я думаю, що якщо в когось є така необхідність, то можете до нього звертатись.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.